Всім привіт, ви на каналі Mr ITO, і сьогодні ми будемо редагувати STL файлик для того, щоб потім нарізати цю детальку в 3D принтері, в слайсері точніше, і надрукувати на 3D принтері. Що треба зробити? Треба збільшити на 5 мм по довжині ось цю детальку. Для цього, щоб зробити це, нам потрібен редактор, 3D редактор. На жаль, в Paint це не робиться. Такою програмкою може бути FreeCAD. Заходимо на їхній сайт, до речі, є українською. Вибираємо скачать, вибираємо ту варіацію, яка вам треба. Тут є велика вікі. Ставимо завантаження, вибираємо операційну систему і скачуємо. Можна як установочний, так і портативний варіант. Я вже собі скачав і буду зараз встановлювати. Запускаємо установщик. Кілька простих кроків. І пішла установка. Установка відбувається досить швидко. Насправді вона не дуже велика, ця програмка, всього-навсього пів гігабайта. Але досить потужний інструмент в роботі. Особливо небагато там наворочено, так як в SolidWorks або в інших 3D-редакторах. Тут навіть звичайний користувач розбереться. Основна фішка цієї програми, що там є станки, і при виборі якогось із станків ми можемо зробити ту чи іншу детальку. Ну от, завершилась установка, ставимо галочку «Запустити FreeCAD» і завершити. Кілька секунд, і у нас вже готовий. Я спрацював вже з файликом, але почну з нуля. Заходимо, зараз секунду поправлю вікно. Створюємо новий. Для початку редагування нам треба додати наш файлик STL через кнопку Import. Натискаємо кнопку Import, вибираємо файлик. Вибрали файлик. Тепер ми його робимо активним. Тут вибираємо станок Part, деталь, створити фігуру сітки.
Обов'язково тут вибираємо галочку «Введіть точність цієї сітки». І тепер ми можемо, вибравши цю деталь, її трошки облагородити, створити копію, уточнити фігуру. Це робимо невидимими, і у нас вже деталька має якийсь вигляд прийнятний. Тепер до цієї детальки ми створюємо, для того, щоб почати її працювати з нею, перетворити тверде тіло. Є. Це робимо знову неактивним. Тепер переходимо в Part Design, модельки, робимо активною і створюємо тіло. Так, нам треба збільшити цю детальку по довжині на 5 мм. Вибираємо грань, яку ми будемо збільшувати, і натискаємо накладка. Нам треба збільшити на 5 мм. Окей. Все, збільшимо на 5. Можна, в принципі, було б вже зупинитися, але хочеться ще зробити тут отвори, щоб не пропаювати їх паяльником. Для цього нам треба намалювати ці отвори. Беремо нашу грань цю, створюємо опорну площину. Так, є. Окей. Тепер на нашій опорній площині ми створюємо скетч. Для того, щоб прив'язатися до кінців, нам треба зовнішня геометрія. Тут, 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 тут і тут. Повернемо. Так, і нам треба, перемикаємося в режим нормальний. Ставимо кружочок тут, коло тут. Виставити діаметр. Вибираємо. І встановлюємо, у мене це діаметр 2. Тут аналогічно, діаметр 2. Відстань звідси до звідси у нас Допоміжна геометрія, лінія 18. Відповідно, нам треба прив'язати наш центр відстань. Промахнувся. Раз, два, відстань. 18 ділимо на 2. Так, поправили і звідси сюди. Отак. Тут робимо 1,5. Все готово. Тут аналогічно. 5. Все готово. Закриваємо. І тепер робимо отвори. Ставимо наскрізь. Окей. Ховаємо нашу площину і маємо два отвори. Все, у нас наша деталька відредагована. Тепер для того, щоб її зберегти, нам треба зробити експорт. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.